Приїхали ми знову, друзі, на наш об'єкт реконструкція квартири. Набрали сьогодні знову купу інструмента, шурік, відбійний молоток, лобзик, каструльку отаку купили. Е, І будемо, значить, а, і доски. А де наші доски? Макс? Доски он взяли. І арматури ж докупили. Ну, багато чого. Бо ми ж тут будемо з доски таку ставити опалубочку і тут, і там, і робити перемички. Будемо знизу блока зарізати пази, штроби, і туди на клей дванадцяту арматуру. І от вся буде перемичка тут. Тому слідкуйте, все побачите. Процес триває. Другий день. От літь, та хватить, бо ти що, ще завалиш перегородку. Все, замовник бачить, що арматура є кругом. Я підняли трохи. І зараз я тут побризкаю все водою. Там он видно, що ми бризкали, але ще раз побризкаю, добре змию пилюку всю. І з цієї сторони теж. І все гарно ще, як ото знизу, приклею клеєм. Друзі, тільки на якість працюємо. Самі бачите, що ми медленно йдемо, але ми проводимо кожну процедуру якісно все. Засверлюємо через ряд. Все здуваємо, змочуємо. Ну, намагаємося зробити як можна краще. Та відеодоказ. Все чудово змочив з обох сторон. І тут же ж ми засверлилися, забили арматуру. Зараз підмажемо і монтуємо третій блок. Піднявся до Петровича. Думаю, що він тут, тишина в нього. Нормально так уже, бачите, підняв. Ото так. Потихеньку рухається вперед. Ну, з нами сьогодні Андрюха працює, так що об'єми пішли. На першому поверсі ми там з Максом попідганяли. Тепер зараз він, там одне рештування внизу, він там хай сам працює. Петрович тут працює. А я потихеньку стану і буду вже з цегли відкоси піднімати. Обов'язково все змів добряче. І обов'язково все мочу. Змочую водою. І зараз спробую, мабуть, буду й саму цеглинку опускати у воду. А, і набиваю. Петрович щось насверлив уже під арматуру. І я наперед її наб'ю, бо коли я цеглину от покладу, мені буде незручно забивати її. І так ось, бачите, змочую кожну цеглинку. І це дуже правильно. По-перше, і кладка буде краща, міцніша, а по-друге, і змиється ця вся пилючка. Самі бачите, скільки цієї пилючки. Да, як в конкретній стіні, та пилючка не страшна.
А от наша задача цей відкос зробити поміцніше. Бо тут же ж будуть двері, да? Що таке двері? Геп, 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 геп. І щоб воно там у нас не розшаталося. Тому є в нас така задача зробити міцний цей кусочок стіни. А там ще він менший. Там взагалі трьохчетверочка у нас. Тому не лінуємося, змочуємо кожну цеглинку, а також змочуємо наш старий відкос. Ось сухий, бачите, тут мокрий. Як бачите, наперед набиваю арматури. Залазить вона туди досить міцно. І тепер все закладаю. Ще раз показую. Обов'язково змочуємо цеглу. Обов'язково, да, Андрюх?
Да, иначе никак.
І пиль змиваємо, і не так швидко в ній висохне розчин. Тому буде міцніша кладка. Наша задача цей стовпчик зробити ідеально міцним. Плюс сам відкос обов'язково змочуємо. І кожні три ряда насверлюємо арматуру. І все буде круто. Тільки, да, тільки якісно і відповідально відносимося до своєї роботи. Все, Андрюх, ото поки хватить. І ще одне. Купили круг, так як цегла така. Он рубає шкірочкою, вона там трошки може розсипатись, то сьо. Та й взагалі ми зараз візьмемо і наріжемо половинок, а туди трьох четвірок. І все, все круто, да, Андрій?
Да.
Все, работаємо далі. Також, друзі, ще купили ось таке новеньке правильце. Я його буду брати.
Не, я его точно не видел.
І раз. І беремо направлення наше.
Где-то, блядь, там
Все. Все робимо чітко. Все робимо якісно.
по-любому. Потому что это такое. Гвоздиком отличать.
Все робимо правильно. Дійшли ми і до наших перемичок. Так, Максим Володимирович виставив лазерок і зараз намальовує мітки наших горизонтальних ліній. Давай, Макс, малюємо. І на цій стороні.
Тихо, не ходіть на видно.
Беремо рулетку і заміряємо до висоти нашої перемички.
Два десять.
Чітко два десять.
Ну,
І тепер переносимо туди цю мітку. Петрович, а ну поможи йому, щоб швидше. Один, один, один внизу держіть, вон ззаді маркер, вон ззаді, за Максимом.
візьми маркер. Маркер, на, поставиш метку.
І чітко цю саму мітку нашу переносимо <clears throat> наверх. От це і буде наша перемичка. два десять. два десять. Та по углу, на углу малюйте, хлопці. От два десять у нас є. От зараз Максим Володимирович бере болгарочку, там чітко намальовує лінію, все зарізає там, і перфоратором все це діло видовбує. І ми туди будемо заводити зараз газоблок. Поки, друзі, там трохи підстигає кладочка, бо не можу я там спішити, бо я ж і так мокру цеглу там кладу, тому потихеньку рядочок поклав, хвилинок п'ять треба зачекати.
Так. Ну, двадцать с половиной.
І ми поки розмітимо зараз тут, Андрюхи.
двадцать.
Ну, це чистим, да? Ну, плюс на розчин, ото дев'ятнадцять.
Да, двадцать пять плюс девятнадцать, да?
Так. Ну, воно, бач, там десь щось.
Ну да, там.
Ото дев'ятнадцять сантиметрів і напилюй, як мінімум двадцять штук, Андрюх.
Плюс-минус, да. Да, да, да.
Добре?
Да. Не вопрос.
Тому, друзі, не спішимо тут. Плюс ще й тут у них товстий шов такий, страшне.
Так, Макс.
Ну, а так процес у нас триває, перегородка вже в...
Ремонт.
майже під верх.
Так.
Уже там он Петровичу, зараз я вам покажу, і заарештували. Будь ласка. Е, хочу сказати, що ми ще раз працюємо на якість. Ідеально все по правилах вимірюємо. По уровнях, по лазерях. Тобто ніхто не спішить. Замовник попросив не спішити, щоб кладка встигала підсихати, да? Бо цю кладку можна було стати табуном. За чотири години згепати. Ми так не робимо. Петрович сам потихеньку гаса туди-сюди, щоб встигало підтягувати. Бо ми знаємо, як за годину, да? Три чоловіка стало, за годину так підняли, і потім ця перегородочка хилиться так <laughs> в якусь сторону. А ми ж робимо так, щоб купюра не пролізла. сто доларів. <laughs> Да, Петрович? А?
Тут, кажется, сто долларов выберу.
Та я, да, да, сто баксів. Ото так, друзі. Ще раз нагадую, цеглу обов'язково мочимо. Не лінуємося. І наш відкос, ви бачите, мокрий, вимитий, вичищений, щоб як можна міцніше
сто баксов не пройдет. Так, это не надо.
склеялись наші дві стіни, дві перегородки. Перейшов я на цей відкос, той підняв там, хай підстигає. І знову ж ідеально все вимітаємо, змочуємо, набиваємо арматури, обов'язково мочимо цеглу. Друзі, користуйтеся нашими порадами, і ви самотужки зможете виконати таку роботу вдома, якщо колись буде вам це потрібно. Якість і відповідальність.
Сейчас.
Перемичку зробимо першою. Макс уже туди арештування тягне. Тяни, Макс. Да, ти може його опусти нижче ж. А потім уже зробимо цю. Бо тут треба задовбуватись там перфоратором. Чи цим відбійним молотком. От бачите, друзі, Петрович арматурину в клей вимазав і забиває. Ото якість. Ото вже ви її точно не вирвете <laughs> з клеєм. Красавчик. Все чітко. Да, Андрюх, улибайся. <laughs> Тебе ж тебе в Ютубі люблять, да.
Улыбайся почаще.
Так, друзі, ладно. Жарти жартами, а ми з Андрюхою. Значить, отак, Андрюш, держиш.
Да.
От ми зловили площину нашої тої стіни. І тепер же ж нам тут потрібно теж змонтувати перемичку. Щоб її змонтувати, держи, держи.
Держу.
От ми маємо півтора сантиметри зазору. І плюс треба ще десяточку туди утопити. І плюс ще там на клей дати хоча б пів сантиметра. Тобто два сантиметри, десь дванадцять сантиметрів нам тепер потрібно туди зараз задовбатися нашим відбійним молотком. І болгарочкою прорізати по, по тим міткам, що ми раніше там відмічали лазером. І тому зараз обережненько це все зробимо. І монтуємо тут перемичку.
Скажи, що за фігня?
Таку, як там маємо.
Тут все опять день нюхаю пилюку.
Що-що? Та ні, хай наріза цеглу.
Я опять день пилюку.
Та нічого страшного.
Опять буду нюхать пилюку. Я и так он.
Так, не збивай. Так, друзі, значить, що тут у Петровича? Йому ще залишилось скільки там, три ряда, да? Три ряда, там він все заклав уже. Працює, потихеньку піднімає цю перегородочку. І зараз Андрюха вже стане нарізати цеглу. Нарізаємо цеглу, друзі, і далі, далі працюємо. Андрій, слухай мене уважно.
Да. Кажи.
Береш знову сюди два відра повних води.
Угу.
І надовго замочуєш цеглу. Щоб вона як постоїть хвилин п'ять, тільки тоді починаєш її пиляти.
Угу. Хорошо.
Тоді пилюки не буде. Там нарахували. Ще нам потрібно шість половинок, три є, да?
Еще три.
Ще три нарізаєш. І скільки трьох четвірочок ще нам потрібно? Так, там віднімаємо п'ять рядів. Раз, два, три, чотири, п'ять. І тому потрібно шість, дев'ять, десять штук.
Ти хуй коли. Плакать надо такими.
десять штук, Андрюх, трьох четвірочок. Да, дуже добре їх змочуй, щоб не було пилюки, як можна мінімум пилюки.
Да. Да.
Все, давай.
Давай, зрозумів.
Ти молодець.
Зрозумів.
І тут, друзі, значить, ми зараз зробимо перемичечку. Макс он вже одмітив. І зараз ми отак на протязі п'ятнадцяти хвилин дуже добре змочимо цей кут. Щоб зараз ми його там пиляли, довбали. І поменше було пилюки. Потихеньку, Макс, дивись, бо вдруг там десь ще провода. Хоча не, не должні. Демонтаж! Друзі, маємо весь інструмент. Проводимо й демонтаж.
Це найгірша робота, яка може бути на будівництві. Але, щоб зробити щось якісне, потрібно іноді отак і помучитися. Зараз ми туди змонтуємо нашу перемичку і отримаємо такий результат. Повне відео вже є на каналі. Оп! А досить, досить! Не увлікайся, Владимирович, хватить. Рулеткою заміряй. Або кусок блока я тобі дам зараз. Що там?
Та оце трохи.
А?
Нормально.
Ні, ти ж должен направлення взяти, бери правило тепер. Добре там придавив?
Так.
От так. <laughs> О, отак ти повинен зробити.
Все, бомбезно.
І оце буде саме якісна робота. Ну, шорти, звісно, капець. <laughs> Та нічого, нові купиш.
Порвалися, боже.
І знімаємо нашу опалубку. Тепер там, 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 там. Оп. І все, друзі, от маємо таку ось картину.
Іди дивись, ти питав, де стоять.
Зараз там все шпательком підчухаємо і зашпаклюємо. Я зроблю це сам, сам зроблю. Хлопці хай займаються далі там. Інший перемичка. І от ми маємо таку картину. Беремо шпатель наш, підчищаємо все лишнє. Отак. Будь ласка. Беремо трохи клею, клейку. І все підшпакльовуємо. От, ой. Знімаю не те, що треба. І отак зашпакльовуємо всю перемичку. Зараз зашпаклюю і зніму, бо мені незручно. І вуаля! Перемичка зроблена на відмінно. Ніде не торчить у нас метал, не буде він ржавіти. Ставиться тут короб. А хоч і не вставлятиметься короб, можна просто пошпаклювати наші відкоси там. І все воно буде стояти нормально. Нема, не виглядають ніякі кутики, да? Ну, так ми працюємо.
Ще трохи підігнав я нашої кладки. Петрович там повністю все закінчив. Тобто він має на цій перегородці на ванній кімнаті тут все зроблено, дороблено і ту стінку. І оце йому тільки одна залишилась. Ну і плюс перемичка. Тут у нас, значить, під перемичку. Зараз я стаю там, підкладаю під перемичку. І потім хлопці встають з рештовок, монтують перемички і швидко закладають. Ну тут ще буде й демонтаж. Зараз Андрій там почне демонтувати там цеглу, щоб завести перемичку. І маємо ми, друзі, ще одну перемичку. Отакий вигляд вона має. Всередині там над доскою арматура. І перший поверх повністю закінчено. Там залишилось нам на другому поверсі змонтувати три перемички. Дійшло, друзі, в нас, значить, діло й до перемичок на цегляній кладці. Володимирович зараз там трошки розбере, щоб змонтувати бетонну перемичку. Рядо... Ну, вона там рядова, ну знаєте, які на перегородках перемички. І тут теж прийдеться розібрати трохи. О, ти швидко, да?
Конечно.
Слухай, ну там треба буде забуритися добряче. Ще як мінімум дві арматуринки. Почув? Друже, зрозумів, добре. Треба для Саньки нормально зробити. А ми для всіх нормально робимо. Друзі, для всіх. Якість тут ідеальна. Все провірялося цим, як воно називається, правилами.
А ну сюди ще.
Ось зараз вам покажу. Будь ласка. Дивіться, я просто приклав в будь-якому місці. Нічого, це я нашим глядачам. Все тут ідеально просто. Далі йдемо. Ось, дивіться, оп. Будь ласка. Це просто супер.
Вон, піднеси водички, будь ласка.
Бачите? І так кругом. І це перегородки під штукатурку, друзі, під штукатурку. А ну провіримо нашу цеглу. Оп! І цегла, дивіться. Володимирович, а ну подержи тут нам. І цегла, дивіться, будь ласка. Камеру треба, Макс, камеру. Дивіться, все чудово, друзі, все ідеально просто. А ну, Макс, пускай. І цей відкосик.
А на цьому, друзі, відкосові трохи є проблема. Е, тут дуже завалена оця стара стіна. Тут куско таке добряче. Зараз я вам покажу. Це тільки низом відійшов, бачите? А якщо тут прикласти рівень, зараз показую. Дивіться. Наскільки завалено, бачите? Тому так трошки так викручено у нас. Штукатури, звісно, будуть тут мучитися. Хоча це ж відкос теж знизу брався по правилу, а потім по рівню він виставлявся, бо нам же ж потрібно двері сюди вставити. Ну, я замовнику кажу, що тут треба буде взяти болгарку і трохи сточити цю цеглу, інакше буде біда. Інакше тут стіна буде та штукатуркою там не чотирнадцять, допустим, а всі там вийде сімнадцять. Тому йому прийдеться трохи старати. Дуже чесно кажу, оце дуже неякісна кладка оцих багатоетажок, це просто жах. Друзі, просто жахи. Не знаю, як в інших містах будують, але в Полтаві це просто всі жаліються на оцей бардак. Вон дивіться, це ж просто отой кут, гляньте. Ну, я не знаю, ось зараз я вам рівень беру. Дивіться, друзі. У нас такого ніколи немає, бачите щось? Бачите? Тут просто жахи. А зараз покажу ще в іншій кімнаті, там ще гірше. Ось подивіться, да? Почався кут наш десь п'ять сантиметрів. І дивіться вгорі, чим це закінчилось. Ну як так можна зробити кладку? Поясніть мені. Оце вам і якісна робота, бачите? А в нас кладочка, дивіться, відрізняється. Ви бачите? Просто відрізняється. І зроблена вона на совість. Дивіться, вона як желізо, а? Дай кірочку. Володимирович. Друзі, вона моноліт, бо цемент чи розчин тут якісний. Цегла мочилася, арматури тут повно. Зроблено все на відмінно, друзі. Все, Володимирович погнав нашу.
сто сорок два.
Там підкладе. Зараз чекушечку. Все змочив, друзі, обов'язково все змів і змочив. І там змочи зараз. І ми ще засверлимо арматуру. І там, і там. По дві штуки ще. Арматура є в нас. А, ти вже засверлив там?
Оту длинну
Так, забий, забий її, щоб.
арматуру брать на перемичку длинну арматуру, да?
Так. Обов'язково. Дуже гарно змочити. І монтуємо перемичку. Так, і монтуємо. Оцей голаденько, отак, да. І монтажик. О, супер. Все, виставляйте її.
А ну,
І прикольно. По рівню зараз виставляють.
Макса стоїть.
Трошки в Петровича посадять зараз і все. Владимирович погнав закладати перемичечку нашу. Друзі, без шнура по правилу. І все буде добре. Макс, ти там дивись, бо верхнього ряда в нас там, там сколка, щоб в тебе чотири ряда влізло. Тобто потрібно на тоненькому шву там уже. Один пройом зроблено. Переходимо на інший. Петрович тут доробляє перегородку. Це вже третя перегородка з арматурою. Зараз ось вискочив і покажу, ось так лежить. А ну, Петрович, не пиляй, підожди. Да, я зніму і злізу, а ти тут доробляй. Друзі, ось він змонтував отак, бачите, нашу арматурину. І тепер ось надіне на неї цю нашу газоблочину. Потім трошки підстине, знімемо палубку, все зашпаклюємо і просто ідеальна перегородка. Все, Петрович, молодець. Доробляй. Все чудово. Ну і на першому поверсі вже ми підводимо все до кінця. Он Андрюха дуже гарно все змочить зараз і попідмазує, всі позабиває. Ось як внизу е, наші шви. Наші стики, да? Стик є таке слово?
Да.
З'єднання. <laughs> З'єднання, стик. Все, друзі. Здаємо ми з Андрюхою об'єкт, да, Андрюх?
Да.
Андрюха ось уже домітає все тут, доприбирає. Тут перемичка в нас змонтована ідеально, тут теж все чудово. Все позамазували. І там перемичечка зроблена. Бачите, як ми ото так зарізаємо арматуру. Отак і ви робіть перемички. Ну і тут все класно. Ось, будь ласка. Наводимо порядки і на наступний об'єкт. Наступний об'єкт у нас це, значить, другий поверх ми здали сьогодні. Реконструкцію квартири здали сьогодні. І тепер ми прямуємо на об'єкт, який називається фасад з лицьової цегли. Слідкуйте, друзі, все буде добре. Такий відончик. Оп! Ех, ляпота!
Круто, да? Полтава красива яка, друзі. Що саме головне, що ми її будуємо. Наша команда в тому числі. Ото так. Тому підписуйтесь на наш канал і слідкуйте. Буде ще дуже багато цікавого відео. Все, Андрюх.
А сейчас я домету.
Ні-ні-ні, я полізу вниз.
А, я дометаю сейчас сам.
Ще ми там поки інструмент десь, може, що підзбираємо.
Ну, минут десять максимум.
Да-да-да, домітай.
Минут десять максимум.
В самій ванні теж там замів, да?
Да, везде.
Ну все, круто, молодець.
Ну, вот осталось вот этот кусок.
Все, давай, злазь, і, бо буду тобі зарплату давати.
Сейчас, ну, минут десять максимум.
Ха-ха-ха, давай погнали, Андрюх, пива щас набереш, а?
Да якого пива, блядь?
Ха-ха, та я жартую. Не, не матюкайся, бо я ж знімаю.
А, ну, запикаешь.
Ха-ха-ха. Запікаєш. Та мені надоїло його запікувати. Да, Володимирович? Так. Ніхто й не п'є. Кажу, Андрюхі зарплату щас дам, пива набереш. І тут, на першому поверсі, все чудово. Все нормально, бачите, все попідмазувано. Все здали, все чудово. Всі шви позамазувані. Будь ласка, друзі, звертайтесь, наша команда на зв'язку по всім будівельним роботам. Якщо хочете отримати якісне будівництво, пишіть нам. І отримаєте якісне будівництво. Все. Да, в принципі, а цікаво було тут працювати, друзі. Нам рідко такі об'єкти попадаються. Прикольно. Ну, зробили все на совість, да, Андрюх?
Да.
Все, погнали на наступний об'єкт. Ліфтом спускаємо.
Да, а где деньги мои?
Ну ти задрав, а? Давай. Открывай.
Деньги оставил.
Це хана, блядь.
Ну вот, смотри, торчат.
<laughs> Да, блядь?
Нормально штука, а? Ну.
Ой, друзі, блядь, зарплату забув, Андрюха. Оце прикол. Значить, ми сюди ще вернемося, може, да?
Надеемся.
<laughs> Та закривай.
Будем надеяться, надо.
Все, друзі, до зустрічі.
Будем надеяться.
Зустрінемося на наступному об'єкті. Що там? Давай, вам. Фух, та ні, я ще раз кажу, клас, так мені тут сподобалось на цьому об'єкті, да?
Нормально.
Пацани вже внизу там інструмент грузять, а ми ніяк з тобою <laughs> вертались, друзі, по Андрюхину зарплату, да, Андрюх?
Да ну як сказать, зарплата, аванс там чи зарплата.
Аванс, аванс. Відро, блокнот з дельфіном. <laughs> Ой, прикол. Так, ну все, в неділю наберу тебе, поняв?
Да. Короче, завтра, послезавтра отдыхаем, да?
Да, да, да.
Это не вопрос, перекурю.
Все, перекури. Ой, жара. Пацани вже ждуть.
Максим, верни пятихат.
<laughs> Все, помчали.